Жить, мечтаю в 20 років до пенсії дожить, але робити треба. У нас такий обичай, почті безплатно. Як у нас зазвичай провчився 8 років і має два дипломи. Бо часто так влучаються, жизненні обломи. І на касі в маркеті пакетик предлагає. Корочка, бакалавра як не помагає або на стройці Тягати ті цементи Починаєш цінувати радісні моменти Батон і молоко, Чепушка для согрева Розказую, побачив Обставина життєва Лиш радує одне, коли є перерив. Нічого не робим для начальства, це мозга взрив, рукою помахав, сказав всім до свідання, робота, робота. Обід по розписанню, зарплата мінімальна, рожився на 3200, а вже сім-сто, оце веселі вісті Тепер візьму ще шевабрів, я собі до чаю, бо як сказав мудрець, копійки не получаю. Зарплата мінімальна, рожився на 3200, а вже сім-столі вісті, Тепер візьму ще ваків, я собі до чаю, бо як сказав...